Доброго здоров'я, шановні глядачі! Ви на каналі Арена Арея. Сьогодні я коротко розкажу вам про фільм «Гаррі Поттер і смертельні реліквії», частина друга. Починається все тим, чим закінчилося в минулій серії. Волдеморт заволодів бузиновою паличкою. Нам демонструють Гоґвортс, який патрулюють дементори, і Снейпа, що дивиться на все це. Гаррі розмовляє з Гобліном. Це він вперше показав сейф для Гаррі зі спадком його батьків. Гоблін питає, звідки у хлопця цей меч. Гаррі каже, що той з'явився сам, коли був потрібен. А в сейфі Белатриси лежить підробка. Директор Северус Снейп поклав несправжній меч у її сейф. Гаррі робить висновок, що мусить проникнути в банк, аби побачити, чи є в сейфі Белатриси потрібна їм річ – Горокракс. Тепер друзі розмовляють із Олівандером. Гаррі питає, чи безпечно користуватися паличкою. Вона Белатриси. Інша належала Драко Мелфою, а Гаррі виборов її собі, тож тепер він її господар. Герміона прийняла зілля перетворення і стала Белатрисою. Рона замаскували під якогось безіменного смертежера. Вони разом із Гобліном телепортувалися до банку. Гаррі разом із Гобліном сховалися під плащем-невидимкою. Але тоді, коли Герміона повідомила про бажання зайти у сховище, Гоблін прошепотів, що всі знають про те, що це самозванці. Їх попередили, і Гаррі начаклував імперіо на Гобліна, і той пропустив їх. Коли ті їхали гірками, щось пішло не так. Їх омило водою, а далі викинуло із транспорта. Вода була непростою, це був злодієпад. Він змиває усі чари, тож Герміона знову стала собою. Далі друзі мусили пройти повз найбільшого у світі виду драконів – українського залізопуза. Той охороняв потрібну їм зону в банку. Нарешті опинилися всередині сховища Белатриси. Горокракс справді був там, Гаррі відчув це, але не знав, де саме. На всі предмети у сховищі було накладено множинне закляття. Як тільки торкнутися чогось, воно починає множитись. Гаррі знайшов Горокракс і поліз нищити його. Дістав його і вже хотів було йти, але гоблін запросив обмінятися. Йому меч, а він віддає чашу. А далі сказав, що вони домовились, аби той завів їх сюди. А тепер вже нічого не винен. І втік геть. Трійця вибралася зі сховища, але той вже накивав п'ятами. Прибігла охорона банку, почалася бійка, і Герміона вирішила скористатися дракончиком. Вони застрибнули йому на спину і звільнили з кайданів.
Залізопузик проламав собі шлях на поверхню, а далі полетів ген-ген за небокрай, можливо, до Ерію. І коли вони відлетіли достатньо далеко, то зістрибнули з дракона у воду. Гаррі, мимохотячи, знову побачив видіння із Волдемортом, в якому також була дівчина Ровіна Рейвенклов. А отже, Темний лорд знає, що вони шукають. Він дуже розлючений і наляканий. А наступний горокракс пов'язаний із Гоґвортсом, тому треба негайно вирушити туди. Волдеморт повбивав усіх гоблінів, включно із цим. Меч знову зникнув. Друзі телепортувалися у Гоксміт, щоби звідти через таємний прохід проникнути у школу. Їх відразу ж почали шукати. Трійцю сховав якийсь чаклун. Потім Гаррі побачив дзеркало, яке не мало частини, бо саме її він носив із собою. Людиною, яка врятувала їх, був Еберфорс Дамблдор, молодший брат покійного директора. А дзеркало йому продав Флетчер десь рік тому. Колись воно належало Сіріусові, і тільки завдяки цьому дзеркалові друзів зміг врятувати Доббі, бо це Еберфорс послав його туди. Виникає суперечка, бо Еберфорс злий на брата, який змусив дітей робити всю брудну роботу. Але Гаррі переконує того, що доведе справу до кінця. Тому дівчина на картині кудись пішла. Це була Аріана, молодша сестра, яка загинула дуже молодою через вину Албуса Дамблдора. Дівчина повернулася, але не сама. Привела з собою Невіла, який розповів про стан речей у школі і відвів друзів всередину. Далі ті пояснили, що шукають горокракс у школі, але не знають, що це і де він. Проте він був пов'язаний із Ровіною Рейвенклов. Луна сказала, що колись була її діадема, яка тепер наче втрачена. Прибігла Дженні і повідомила, що Волдеморт знає, що Гаррі бачили біля школи. Директор Снейп скликав усіх учнів, щоб повідомити про наслідки, якщо хтось допоможе Поттерові. Несподівано вийшов сам Гаррі. Він прокричав, що Снейп зрадник, і це він убив директора. Явилися залишки Ордену Фенікса. Снейп націлив паличку на Гаррі, але втрутилася Мінерва. Вона почала атакувати Северуса, і той втік. Зненацька Темний лорд проникнув у свідомість всіх присутніх у залі. Він сказав, що ті мають годину, аби віддати йому Гаррі. Якесь дівча із Слизерину почало вимагати віддати Гаррі, але за нього заступилися інші. Прибіг Філч, і Мінерва попросила вивести слизеринців звідси у підвал. Далі Поттер пояснює їй, чого повернувся сюди. Рон придумав знищити горокракс із сейфу Белатриси зубом Василіска, а Гаррі побіг у вітальню Рейвенклов шукати. Мінерва разом із викладачами чаклує захист для школи. Луна підказує Гаррі, щоб той шукав привида, аби та допомогла йому.
Вона привела його туди, де знаходився привид дівчини. Це була Гелена Рейвенклов, дочка Ровіни. Прийшла армія смертежерів, які вже почали атаку. Гаррі вмовляє Гелену допомогти йому, і та врешті-решт погодилася. Розповіла, де шукати діадему. Орден Фенікса готується до захисту. Рон Парселмовою відкрив прохід до таємної кімнати. Біля мосту зібралася величезна кількість хапунів, але бар'єр знищує всіх, хто проходить крізь нього. Рон із Герміоною нищать горокракс. Здіймається величезна хвиля, яка омиває їх водою. Потім вони цілуються. Волдеморт відчув втрату ще одного горокракса і з усієї сили вдарив закляттям по щитові школи. Його було зруйновано, але Темний лорд відчув, що із паличкою було щось не те. Хапуни зрозуміли, що захисту немає, почали наздоганяти Невіла. Той тікає і активує вибухівку, яка руйнує міст. Невіл устигнув втекти, хоча й був на волосині від смерті. Прибігають велікани із смертежерами, вони починають нищити все на шляху до школи. Кам'яні лицарі, яких прикликала МакГонагел, тримають стрій. Смертежери проникають всередину. Паніка, хтось тікає, хтось ховається, хтось бореться. Невіл каже, що кров у венах кипить, а ще йому подобається Луна. Гаррі прибіг до місця, де має бути Горокракс. Це кімната на вимогу. Рон із Герміоною шукають того на карті, але він зникає. І так вони здогадалися, де він, адже кімнату на карті не видно. З'являється Драко і йде за Поттером. Гаррі знаходить діадему Рейвенклов. Прийшов Драко, він вимагає, щоб Гаррі повернув його паличку, але Гаррі питає, чому тоді той не сказав Белатрисі, що то був він? Драко знову вагається, але Гойл нашіптує тому, аби він діяв. Прибігають друзі, відганяють поганців. Закляття рикошетить і влучає в діадему, а та відлітає. Гаррі знаходить її, але Рон тікає і кричить, що Гойл дебіл і підпалив кімнату. Закляття виходить з-під контролю, тепер уже тікають усі. Трійця знаходить мітли і летить на них. Гойл падає у своє ж полум'я. Гаррі хоче допомогти Драко. Вони повертаються і забирають хлопців. Потім Гаррі руйнує горокракс, а Рон копає його у полум'я і двері зачиняються. Волдеморт відчуває біль, але й Гаррі так само. Гаррі розуміє, що останній горокракс – це змія. Він проникає в голову до Волдеморта, і тому стає все гірше й гірше. Він наказує знайти Северуса. Битва за Гоґвортс продовжується. Друзі біжать до місця, де був Темний Лорд. Летять дементори, але з'являється Еберфорс, який одним махом проганяє їх.
Волдеморт допитує Снейпа. Він не розуміє, чому паличка не кориться йому. Чому паличка така слабка, така звичайна. Снейп каже, що та слухається його і тільки його. Волдеморт не вірить і каже, що паличка служить тому, хто вбив її попереднього власника. А саме Снейп убив Дамблдора. Волдеморт наказує змії вбити Снейпа та кусає його до смерті. Прибігають друзі. Северус плаче і просить Гаррі взяти його сльозу. Говорить, аби той вилив її у сито спогадів, і прохає Гаррі, щоб той поглянув на нього. Бо він має очі своєї мами. Волдеморт знову проникає у голови до всіх. Він наказує відступити своїм, а чаклунам дає час на поховання померлих. Далі звертається конкретно до Гаррі і наказує прийти у заборонений ліс і зустріти свою долю. Люди розбирають завали і лікують тих, кого ще можна полікувати. Загинув брат Рона. Гаррі йде виконати останнє прохання Снейпа. Він дивиться на спогади Северуса. Той знав його маму ще з дитинства. Їм обом прийшов лист до школи. Вони були дуже дружні, але вже у школі Лілі пішла на Грифіндор, де познайомилася із Джеймсом, батьком Гаррі, а Снейпа відіслали на Слизерин. Нам демонструють, яким насправді був батько Гаррі – пихатим, ледачим забіякою. З часом друзі віддалилися одне від одного, і Северус став на слизьку дорогу і пішов служити Темному лордові. А далі, як Волдеморт побачив пророцтво, то почав полювати на Лілі з Джеймсом, а точніше, на їхнього новонародженого сина. Северус повернувся до директора і благає його сховати їх, сховати Лілі. Але Волдеморт убив їх, а хлопця вбити не зміг. Директор пообіцяв, що ніхто не знатиме про почуття Снейпа, про те, як той любив Лілі понад усе, і що це він захищав Гаррі усі ці роки, попри свою нелюбов до його батька. Хлопець мав очі своєї мами, чим нагадував йому про неї. Нам показують, що Албус був хворий. Його роз'їдало прокляття, і він уже був приречений жити близько року. Вони розуміють, що Волдеморт наказав саме Драко вбити його, але якщо би той не зміг, то вбити його мав саме Снейп. Тільки тоді Волдеморт довіриться Снейпові повністю. Але всю цю інформацію Северус мав розкрити Гаррі лише тоді, коли би Темний Лорд став найбільш вразливим. Інформацію про те, що коли його закляття зрикошетило, воно влучило в нього і розділило його душу, а потім з'єднало з єдиним живим хлопцем – Гаррі Поттером. Ось чому в нього такий сильний зв'язок з Волдемортом. Ось чому він розуміє змій. Тому що частина Волдеморта живе у ньому. Отже, коли настане час, хлопець має загинути.
Снейп сердиться на директора, бо той оберігав хлопця лише для того, щоб він загинув тоді, коли буде потрібно. Директор не вірить, що Северус зумів полюбити хлопця, а Снейп чаклує патронус Лані, такий самий, який мала Лілі Поттер. Через стільки часу. Завжди. Саме Лань допомогла знайти меч у озері. Гаррі розповідає все друзям і йде до лісу. Перед зустріччю з Темним Лордом снич відкривається, і Гаррі знаходить всередині нього камінь. Воскресальний камінь. Хлопець приходить до Темного Лорда. Гегрід кричить, щоби той тікав. Волдеморт убиває Гаррі, і він прокидається у дивному місці. Зустрічається з директором Албусом. Гаррі дивиться на істоту, яка скоро помре. Директор пояснює, що Волдеморт створив Горокракс всередині Гаррі й сам того навіть не знав. Але тепер він убив цю частину самого себе. Албус підказує, що у Гоґвортсі допоможуть тому, хто на це заслуговує. Волдеморт думає, що вбив хлопця. Нарциса, мама Драко, підходить перевірити, чи помер Гаррі. Вона розуміє, що той живий, і питає, чи живий Драко. Гаррі киває, що так, і вона бреше, що Гаррі помер. Смертежери на чолі з Волдемортом приходять до школи. Гегрід несе тіло Гаррі. Темний лорд кричить, що хлопець мертвий, і тепер у чаклунів є вибір – приєднатися до них чи померти так само. Нарциса і Луціус кличуть Драко до себе. Виходить Невіл з капелюхом і каже, що це не кінець. Витягує звідти меч Годрика, а Гаррі вистрибує з рук Гегріда. Знову починається бій, під шум якого Мелфої тікають геть, бо не збираються брати участь у цьому. Гаррі починає двобій з Волдемортом, а змія тихенько підкрадається ззаду. Гаррі перенаправляє закляття на стелю, і вона падає. Герміона відволікає змію на себе. Темний лорд ловить Поттера і починає душити і бити його. Молі Візлі вбиває Белатрису. Гаррі сміється з Волдеморта і каже, що паличка не слухатиметься його. Він убив Снейпа, але вона й не належала йому. Тож ті стрибають і падають донизу. І знову їхні чари поєднуються. А тим часом Невіл вбиває змію мечем Годрика, чим знищує останній Горокракс. Волдеморт перетворюється на пил. Нарешті усі можуть видихнути із полегшенням. Герміона питає, чому паличка не слухалася Волдеморта. Гаррі пояснює, що Драко роззброїв директора на башті, а потім в маєтку Мелфоїв Гаррі роззброїв Драко. Тому паличка з того часу належала саме йому. Через це й не могла вбити свого господаря.
Гаррі ламає бузинову паличку і викидує її геть. Нам показують, що відбувається через дев'ятнадцять років. Гаррі разом із Джинні ведуть дітей, які поступають до Гоґвортсу. На пероні є й інші друзі Гаррі. Малий Поттер хвилюється, що може потрапити на Слизерин, а Гаррі втішає того і каже, що не знав людини хоробрішої за Северуса Снейпа, який був слизеринцем. Ну що, це було важко. Я щиро дякую всім, хто додивився до цього моменту. Намагався не прогавити і втиснути в переказ все найцікавіше. Також написав корисну інформацію в описі під відео. Буду вдячний за коментар, вподобайку і якщо ви поділитеся моїм відео з друзями. Вже зовсім скоро на вас чекатиме дещо дуже цікаве. А поки до нових зустрічей.